Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам.
В обласній бібліотеці Рівного продемонстрували фільм «Довга доба» Алана Бадоєва до тисячного дня з початку повномасштабного вторгнення. Він є переможцем національного кінофестивалю документальних фільмів.
Він знятий у дві тисячі двадцять третьому році. І ця подія, як і інші події, які відбуваються в нашій книгозбірні сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, вони в знак відзначення поваги, пошани, незламності, стійкості, мужності українського народу. Стрічка розповідає про вторгнення російських військ, перші дні вторгнення в Україну, а також про війну, яка і триває досі.
До фільму увійшли зняті на телефон кадри дванадцяти тисяч українців. Це історії людей, які загинули під час військових дій, та тих, хто продовжує жити далі.
Мама, я тебя люблю. Мам, ну что ты плачешь, мамочка?
До перегляду фільму доєднався і керівник центру переселенців «Я Маріуполь». Каже, такими фільмами в першу чергу потрібно звертатися до молоді, адже кожен має розуміти, наскільки важливо бути корисним у своїй країні.
Люди жили в своєму мирному житті, строїли якісь плани. І тому сьогоднішній день, тисячу днів війни, він, мабуть, складається тисяча, яка помножена на тисячі. На тисячі тих життів, які ми вже не повернемо, тисячі, сотні тисяч життів, тисячі зруйнованих планів, тисячі не... мрій, які вже не збудуться.
На перегляд фільму запросили слухачів Рівненського університету третього віку, а також рівнян та людей, які змушені були покинути свої домівки.
Хочу зазначити, що саме ця аудиторія, цих слухачів, стала для бібліотеки за ці роки вже не просто як користувачі і відвідувачі бібліотеки, а стала значно більшими. Це наші друзі.
Прем'єра фільму в Україні відбулась десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Попри все на світі, їм ніколи не вдасться вкрасти наші мрії, вміння любити, вміння помічати красу.
Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.